Пиріг з моркви. Батьки, як і завжди, привезли Соломійку до бабусі в гості. Така розумничка дівчинка, слухняна. От бабуся посадила всіх за стіл, і дівчинка сказала, що не любить їсти моркви. Батьки тільки зніченно перезирнулися. Здивувалася бабуня. Чому ж, дитинко? Вона така смачна та корисна? Запитала бабуся. А дівча нічого не відповіло і зі страви, де була морква, її акуратно вибирало. Наступного дня бабуня спекла великий пиріг, та такий смачний, що майже весь з'їла Соломійка, та все прихвалювала. Який же добренький пиріг, бабуню, у тебе вийшов. Я теж хочу навчитись такий пекти. Ти навчиш мене? Це, напевне, дуже складно, запитала онучка. Ні, дуже просто. Я й тебе навчу пекти такий смаколик, відповіла бабуся. Бабуню, а що ти туди таке солоденьке поклала? Яблучко чи грушечку? Поцікавилася Соломійка, облизуючи пальчики. Морквинку я туди поклала. Хотіла, щоб ти скуштувала і знала, яка вона смачна, хитро примружившись, з радістю сказала бабуня. Дуже здивувалася дівчинка, що з моркви така смакота вийшла. Вона промовчала, а потім взяла ще шматочок пирога та й каже: Ходімо, бабуню, ти навчиш мене такий пиріг з моркви пекти. Я його мамі й татові сама вдома зроблю. А батьки дуже втішилися, що їхня Соломійка полюбила моркву, і подякували бабусі за допомогу.